І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і мій брат Максим.
Всім привіт!
І сьогодні ми п- будемо грати в Bed Wars на сервері Agera P V P Club.
Ага.
Але у нас сьогодні є такий цікавий челендж. Е, Я можу покупати тільки ме... тільки меч, тобто, тобто там залізний, кам'яний, діамантовий. А Максим може покупати тільки броню, тобто там залізну е, і все таке. Коротше,
Е, стоп. То, то есть, то есть, а, я- а якщо я прокачаю броню, то вона ж в тебе теж прокачається на захист.
а так можна. Поїхали, поїхали в катку. Ось ми і в катки.
Привіт!
Ой. Так. Одразу покупаю блоків. М- Мій брат зараз забудує мільйон слоїв обсидіану. Так?
Ні.
Пім-пім, пім. Добре.
Добре. А! Зелені до нас вже йдуть!
Ну, нехай йдуть, ми, ми їх зустрінемо, чайка їм подаруємо. Е, ці...
Ага, і ти зелений впав.
Ну, ну, а!
Далеко, далеко.
Ми знаєте, що зробимо? Ми д- дамо зеленим зелений чай. Чел, це не працює на мене.
Ага, зе- зелений фофан.
Зелений фофан хочеш їм дати?
Ага.
Ну, добре, тоді виповняю твою місію, зелений фофан.
Е, <laughs> що це? Місія з- з- зелений фофан.
Зелений? З- Зелений, я сказав.
Залізний.
Боже. Зелений фофан місія. Вони мені.
Йоу! А я їх бачу! Вони до мене йдуть.
Ем, давай, вкачай нам мечі, тому що мені так захотілося. Добра причина.
Прям дуже добре.
Так, добре.
У мене блоків немає, я не зможу вкачати.
Ти, сер...
Прийдеться впасти.
Ти зараз серйозно?
При... Так, прийдеться впасти.
Я зараз тебе вб'ю.
А як це ж твій тебе?
Ні, Максим, тобі на мечі вистачає. Давай покупай мечі. О, і ламають нам ліжко.
Зламали нам ліжко.
Зламали. Ти просто знущаєшся. Добре.
А що, не можна?
Челендж без бетки.
Може, оберемо цей челендж? Щоб я могла мечі прокачати. Та я їх.
Ну ти ж можеш їх вкачати. Я ж сказав. Я...
Ну, до діамантового.
А, ні-ні-ні-ні-ні. Такого тобі ніколи не буде, ха-ха.
Ну добре, я, я їх не вкачую ніколи.
У мене блоків нема. Норм.
Не норм.
Тебе вбило?
Ні.
Ти, ти тікаєш?
Ні.
Я їм бетку зараз зламав. Зламав.
Я тебе бачу. А, сік...
Ні.
а в тебе є залізо?
Залізо? Нема.
Залізо. А в мене стак.
Заліза немає. Ну, це круто, а я виніс чувачка.
Це круто теж.
Так.
Чому ти тут драбину не поставив?
Тому що його, його, її знищили. Ну, що? Ну, давай блоки покупай.
Я вже купив, а тут стою, поки ти драбину мені не поставиш.
Ні, не поставлю.
Ну хоч бистріше.
Давай сам став.
Ладно.
Сам став.
В мене її не було.
Ти серйозно зараз?
Да. Так.
Добре. Давай на центр.
О! Ми, ми, не, ми не вмерли в першу секунду. До, до, чого, до чого ми вмирали і або ливали землю.
Так, неправда, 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 неправда. Не слухайте, не слухайте його, він обманює, він обманює. Це неправда. Знаєте, друзі, знаєте це.
Це правда.
Да. У-у. У нас у, у сірих ліжка нема. Їм зараз таке у-у буде.
Вони ку-ку.
А! А, звідки? Звідки? Мінус. Ні, я зараз, якщо я його винесу, я... Я виніс! В мене півтора хп! У нас якщо ліжка нема.
Е, я нічого не бачив, якщо що.
Якщо що...
Ти його не видиш, бо я нічого не бачу.
Не смішно, Максим. Я ще нам броню вкачав, якщо що.
О. Як це?
Ну що, як це? Ну, за діаманти.
Нема.
В смислі нема. Мусе бути!
О!
Куди зникли діаманти? Миші з'їли. Або моя...
Ага.
Або коти. Так, є червоні, у них нема бетки. Іди на, іди на них.
Ні.
Ні, ні, ні. А я піду. На тобі, на тобі, на, на, на. Виніс.
Хочеш два рази?
Я виніс одного, я одного виніс.
Хочеш броню вкачаю чи два рази?
Давай. Качай, качай. А в мене, кстати, лише...
Перший раз і другий раз.
Ідеально. Не вийшло, червоний. Не вийшло. Не сьогодні, бро. Забудь.
Ти що? Ми що, вже ще не померли? Во!
Ще. Та він на мене, та він буквально...
Треба добілкати. Ні, ні.
Треба, треба мені геплів, геплів купити. Це якийсь капець.
А я у зеле- зелених був. Все цей час.
Весь цей час ти ходи, ти просто сидів, поки я виніс пів, пів карти, ти сидів і фармив ресурси у зелених?
Да.
Nice.
Знаєш, як я, як я стримую, щоб не купити цю броню? Я постійно покупаю цей гепли за золото.
А, а в мене три стака заліза.
А, ск- а яка в тебе броня?
Залізна.
Може, ти ж купити на центрі діамантову.
А, ну так.
Чел, не треба мені.
А скільки меч діамантовий стоїть?
Чотири емеральда.
Буду копити десять.
Навіщо? Ти ж не можеш меч купити, забув?
Ну, що би тобі дати?
А, а мене вже стараються зарашити білі. Клас. Зад, позаду червоний.
Я.
Мене всіх питаються зарашити. Абсолютно кожна людина. Так, мінус.
Чому тебе так люблять рашити?
Так, по мені стріляють із лука. Ем...
А мене ще не скинули якось, не знаю як.
А, в нас... а якщо ми цю катку якось переможемо, а ми її переможемо. Ми ж її переможемо, Максим. Ну, може, я переможу.
Може ти, може, може ти? Та тільки ти. О, я, я, я близько до білих, а в них є метка.
О, це ідеально ж. Стоп. Як мене б'ють сквозь блоки?
До білих бери! Біжи, біжи до білих.
Ні, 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 ні. Мене. Я м, чуть не помер зараз.
Я бачу в чату.
Я виніс червоних, Максим.
Я, я це побачив в чату. Ти дуже молодець.
І мене зараз хоче вбити голем.
А я накупив собі на броню, зараз накоплю.
Ну, голем, не треба мене вбивати залізно.
Я, я, я накупив собі на броню.
Ай-яй-яй, ні, не треба мене вбивати. Не треба мене вбивати, я тебе вбив. Все. Максим, нам залишилося вбити, вбити білих. Розумієш це?
Так, і ми пройдемо цей челендж. Це, це наша перша спроба.
Ні-ні-ні. Я знаю. І, а в нас.
Я останній... Все, я можу вкачати останній раз.
Це просто ідеально!
<laughs> Я знаю. В мене зараз буде діамантова броня вкачана на макс.
Ще схоже. Давай, швидше, швидше, швидше! А в тебе вже діамантова? М.
Ну, я зараз куплю.
Добре. А я теж на, це, на центр піду.
Беру, беру! Броня!
Nice.
Діамантова броня!
Добре. А я зараз куплю собі меч.
А хто нас тепер зможе вбити?
Е, два діамант. Два чувака в діамантовій броні з діамантовим мечем.
Е, іди, іди на спавн наш. В мене є цей емеральд. А, ти вже накупив. Я куплю ж.
Ну, ти де? Ти де сидиш?
На баз... На зеле... У зелених. Дай мені один смарагд.
Смарагд? Тобі треба. О, боже мой.
Один. Я хочу перший раз купити інвіз.
Інвіз?
Угу.
Перший раз в житті? То це, це, це чемпіонське е, рішення. Добре. Ти прикинь, нам на початку катки зламали бетку.
Я зараз.
І ми у, увесь цей час без.
На, на, на. Жуй, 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 жуй.
Дякую. Дякую, дякую.
М.
Ну, неприємно мені бачити, що я в, в діамантових в діамантовій броні, а ти в кожанці.
Ну, так, так треба для челенджа. Добре. Давай я, я покупив собі блоків.
О, дивись, скільки в мене рисів.
Дай.
Скільки тобі?
Мені треба би декілька фейерболів купити.
На.
Ще трохи. О, дякую, нормально, підійде. У мене буде скільки зараз? Стоп. Вісім фейерболів, дев'ять! І я зараз куплю інвіз і їх зарашу, як тобі йде?
Клас. У мене п'ять фейерболів. Я, вс- я всі риси потратив.
Ну, молодець. Що я тобі можу сказати? А я піду, Максим, знаєш, що зроблю? Коротше, так.
Я Т Н Т! Т Н Т!
Т Н Т? Т Н Т?
Так, треба нам?
Угу. Ну дивись, я зараз можу купити інвіз.
Так нам треба чи ні?
Покупай Т Н Т. І даш мені.
Т- Тоді я два куплю.
Добре. А ти теж хочеш їх зарашити піти?
Ну так. Якщо одне не вийде, друге.
Тоді я куплю зараз інвіз і два джамбуста.
В мене теж є дз- інвіз.
Ну, я куплю собі інвіз.
Почекай, я хочу, я хочу за смаральди лук купити. В тебе є смаральди?
Е, є.
Ура! Дякую, давай.
Чотири. А скільки для- там надо?
Я зараз подивлюся для лука. Скільки треба. Е, луки. Шесть, шість.
Угу.
Ну давай чотири.
Nice.
Ladder clutch зробив. Ні, ну я не можу.
Якщо б я знав, що це таке,
Це коли ти ставиш драбину і блок.
так ти даш?
Я не дам.
Чому?
Єдин... Тому що я як би дивись, що роблю. Інвіз і два джамбуста. Ди... На джамбуст. На джамбуст.
Дякую.
Я.
Е, я викинувся.
Та викинувся задню.
О.
Все. Я йду рашить.
Іде. І... Стоп! Т Н Т, Т Н Т тобі дати.
Да, дякую, дякую, забувся взагалі. О, все.
І, за...
Так.
І золото положу, я з тобою.
А навіщо тобі його класти? У нас же бетки нема.
Ой, ти прям передо мною блок поставив.
О, давай ось тут, ось тут є- можна йти.
Тебе там можна йти, добре.
Так, все. Ну і давай через центр до них підемо.
Через центр я. В них кожанка. Я дивився в одного з них кожанка.
Я знаю, але. А, він один!
Все!
Стоп, тихо, тихо, тихо. Він там забудовує собі. Забудовує. <laughs> Забудовує собі ліжко. Так. Я п'ю зараз тоді підійду і вип'ю інвіз. Стоп, я п'ю інвіз, я п'ю інвіз. Все, випив, випив, випив. Ти теж пий.
Е, де? П'ю, п'ю, п'ю. Я випив.
Він тебе побачив, він тебе побачив. Стой, ні, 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 в нього є фейербол.
Убив?
Зламав бед.
Я прийшов помагати. Б'ю джамбух.
А! А! Бий його! Да!
Я його вбив!